Will you lift restrictions on the use of long-range weapons by Ukraine?
Чи знімете ви обмеження на використання Україною далекобійної зброї?
Ми працюємо над цим питанням прямо зараз.
Додам, напередодні у ЗМІ з'явилася інформація, що Байден в п'ятницю планує обговорити з прем'єром Великої Британії дозвіл Києва на атаки вглиб Росії американською та британською зброєю. Долучимо до нашого ефіру капітана першого рангу ВМС Збройних сил України запасу, заступника начальника штабу ВМС Збройних сил України в 4-20 роках Андрія Риженка. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, знаєте, ці заяви, якщо порівнювати з тим, що говорилося раніше, то вони більш оптимістичні стосовно того, що вже будуть обговорювати, чи давати Україні дозвіл бити американською чи британською зброєю далекобійною по території Російської Федерації. Але в мене таке враження, що поки нам нададуть дозвіл, Україна сама винайде якусь певну зброю, наші вчені, і ми, скажімо, з цим питанням будемо вже вирішувати самі. Чи, можливо, я помиляюся?
Ну, тут розумієте, питання, скажімо, в якості і в кількості. Дійсно, є експериментальні зразки, які в нами вже використовуються, і дронів, і крилатих ракет дронів, і крилатих ракет, які б'ють по території Російської Федерації на досить велику дальність. Сьогодні був зафіксований рекорд, коли оці от дрони бойові, вони нанесли удар по Мурманській області. От, але опять же питання в кількості. Нам треба не 10 чи 15 чи 30 ракет, нам треба їх сотні, а то і тисячі. Коли мене запитують, скільки нам потрібно цих ракет, я кажу, що по нам за ці 2,5 роки Росія випустила 9 тисяч ракет і 15 тисяч дронів. І Україна за своєю територією 18 разів менше, ніж Російська Федерація. Тобто нам цих ракет треба дуже-дуже багато. І ну, треба, щоб вони були технологічні, тому що, розумієте, ну, не буває таких, значить, таких казок, коли там за рік чи за два можна зробити реально, ну, якийсь новий продукт технологічний. Дійсно, можливо, ну, щось зробити, але, опять же, якщо у тебе буде доступ до західних технологій, ми знаємо, що в ракеті основне – це система управління, авіоніка. А що стосується американського і британського озброєння, то тут основна наша далекобойного, основна наша надія на ракети JASSM, якщо вони будуть поставлені нам, Це нова ракета, вона випускалась з 86-го року. Американці побудували 2000 таких ракет, 740 із них в варіанті, які можуть пролітати 1000 кілометрів. І дві таких ракети може нести один літак F-16. Тобто це дуже-дуже потужна зброя, у неї дуже така стабільна авіоніка, вона уникає контуру систем ППО, у нее потужна бойова частина 450 кг. І знаєте, що цікаво? Що її вартість 850 тисяч доларів. Ми якось от, ну, в студії Прямого обговорювали з Дашею Щасливою нашу експериментальну ракету дрон «Паляниця». І вона, ну, в принципі, має приблизно такі ж характеристики. Вона вже її вартість $1 мільйон. От. Ну, тут дуже багато є таких позицій, які не впливають на вартість зброї. Ну, це дуже-дуже важливо для нас, тому що зараз опять велика кількість зброї, вона сплачується нашими партнерами. А в один момент, ну, настане час, коли за все це будемо сплачувати ми. Ну, ракета JASSM, вона дійсно може дуже серйозно повпливати на ситуацію, навіть якщо там нам дадуть оцей варіант, який стріляє на 400 кілометрів. Плюс ракета Storm Shadow також 400 кілометрів пролітає, це британська ракета. Тобто, ну, це дуже серйозно може змінити архітектуру, особливо з точки зору застосування російських ударних сил. Це авіація, це ракетні системи, це кораблі, які стріляють по нам ракетами «Калібр». Тобто це ракети дуже-дуже потужні. Ну, що стосується такого, ну, поступового рішення, ну, це політика, я в неї не експерт, але я бачив дуже багато випадків. Ми пам'ятаємо, коли ми, ну, впевнювали Сполучені Штати надати нам «Хаймарси», а потім надати нам танки «Абрамс», потім «Петріоти», потім F-16, і все це займало час. Ну, якщо Байден каже зараз, що це знаходиться на стадії опрацювання, то є така надія, що ракети нам будуть передані. І я думаю, що вони серйозно збільшать наші можливості для проведення військових операцій і поставлять Російську Федерацію в дуже незручну ситуацію. І, верніше, позбавять її тих зараз переваг, які вона зараз має, за рахунок нанесення, в першу чергу, ракетних ударів і авіаційних ударів по нашій території.
Ну, я хочу зазначити, що ось стало відомо щойно, що у Вашингтоні 13 вересня, про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, що Володимир Зеленський і Джо Байден зустрінуться саме 13 вересня. Можливо, і буде підняте це питання ударів саме американською зброєю, можливо, йдуть консультації з британцями для того, щоб надати можливість Україні бити американською і британською зброєю по території Російської Федерації.
Ну так, я думаю, що це було б дуже для нас позитивно.
Пане Андрію, ще одне питання. От відбувалося чергове засідання Рамштайну, і там, крім постачання певних видів озброєння, обговорювалось питання і створення доєднання до коаліції морських спроможностей. І міністр оборони Рустем Умеров про це доповів і каже про те, що до цієї коаліції мають доєднатися, вже доєдналася Велика Британія і Норвегія. Вони мають лідерство в цій коаліції. Що передбачає ця коаліція? В чому її основні завдання?
Ну, дійсно, ця коаліція, вона існує вже понад рік, і її основне призначення, її місія була допомогти нам розвинути наші військово-морські спроможності, зокрема наш надводний флот, для того, щоб вирішувати першочергове завдання в ближній морській зоні. Вони мають два основних таких напрямки. Перша операція – це по операції контролю морської ділянки, захисту портів. І друге – це, значить, попередження агресивних дій, висадки десанта і звільнення наших окупованих територій. Я хочу нагадати, що зараз 80% нашого узбережжя знаходиться під окупацією противника. Це Чорне і Азовське моря. Ця коаліція, її основну роль відіграла Великобританія. Вони опрацювали концепт. Цей концепт, до речі, був дуже схожим на ту стратегію ВМС, яка була опрацьована в 2018 році, були спільні риси. Вони погодились, що основна допомога Україні буде вестись в концепті так званого москітного флоту, тобто невеликі катери, реально невеликі, реально спроможні, які могли би виконувати оці завдання в ближній морській зоні. Справа в тому, що у нас дуже стислий операційний театр від Одеси до Севастополя, ну, 150 морських миль. Тобто всі кораблі середнього класу і вище, це, ну, вони спостерігаються дуже швидко і, звичайно, знищуються ракетами. У росіян цих ракет дуже багато. А невеликі катери, вони мають фактично таку ж саму зброю, як і кораблі середнього класу, але за рахунок маневру, раптовості, несподіванки, вони мають дуже високу живучість. А я знаю, що поставлялось нам до кілька десятків катерів невеликого розміру. До речі, їх можна поставляти без, скажімо, оглядки на цю конвенцію Монтрьо, іншими шляхами транспортними. І в основному вони сприяють розвитку наших амфібійних спроможностей. Тобто роботи морської піхоти, охорону портів, протидії мінним загрозам, диверсантам і так далі. Ну, от недавно в пакет допомоги, який черговий Швеція нам Направила, було 6 катерів, називаються вони CB-90. Це катери 15-метрові, дуже такі вже перевірені в Швеції. Вони якраз висаджують кожний по 15 морських піхотинців. До речі, ну от такий катер 20 років тому назад купили росіяни у шведів, розібрали до цього гвинтика і зробили у себе той «Раптор», на якому зараз Путін кожного дня ВМФ там у них, значить, приймає парад. Тобто свого нічого немає, просто вкрали у шведів. От. Тобто, ну, підсумовуючи, для нас це дуже корисна ініціатива, корабельна коаліція. Вона надасть нам можливість, я сподіваюся, вирішувати завдання першочергові в ближній морській зоні, відновити судноплавство, повернути під наш контроль захоплене узбережжя супротивникам, а потім сприяти морської економіці, розвиватися і так далі.
Угу.
Тобто дуже-дуже позитивна ініціатива. І добре, що цей процес рухається вперед.
Пане Андрію, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Андрій РИЖЕНКО, капітан першого рангу ВМС Збройних сил України в запасі, заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України 4-20 років.